Доброго ранку, друзі! Мене звати Оля і безмежно рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні в нас неділя, 7 серпня, і я хочу для вас відзняти такий невеличкий в'язальний епізод. Справа в тому, що минулий тиждень був досить насичений і трішки нев'язальний, і я не знімала тижневий в'язовлог. Були інші проекти, які ви вже, напевно, відео бачили. Це в'язальні мандри, відео по цих мандрах вже є на каналі, і також тиждень стартів. А тому я і не знімала тижневий в'язовлог, але сьогодні хочу дуже-дуже відсняти і показати, на якому етапі мої процеси. І також хочу вже дуже похвастатися своєю готовою роботою. Ви вже, напевно, бачите на екрані мою футболочку. До речі, футболочку я назвала «Тюльпанове поле» через ось ці тюльпанчики. І цю футболочку я дов'язала вчора, вже пізно ввечері, і дуже-дуже задоволена. Я обов'язково вставлю такі, скажімо, селфі-фото, де я себе фотографувала в ній, тому що мені було цікаво, як вона лягла, все, хоча примірки я робила в процесі в'язання. Ця робота зайняла трошечки довгий час, тому що я по ній відзнімала деякі моменти, щоб показати вам в майстер-класі. Хоча майстер-клас, це голосно сказано, це буде швидше такий відеоопис, як в'язала, і з показанням всіх моментів, які тут є цікавими в цій футболочці. Футболочка дуже-дуже класна, вона ще не пройшла ні ВТО, ні прання, нічого тут, скажімо, ще вона така не дуже гарна, ще не забрала я навіть маркер, бо вже всю її красу я вам покажу в відео про готові роботи. А тут просто показую, що да, футболочка готова. Трішечки довго я награлася з горловинкою. Як ви бачите, тут не В-подібний виріз і навіть не круглий, тут такий цікавий виріз, і він досить важко лягав в обв'язуванні. А обв'язувала я схрещеною резиночкою, схрещеною і лицева петелька, і виворотня, бо на рукавчиках схрещені лише лицеві петельки.
В цьому полотні мені дуже сподобалося, як лягли ці схрещені петельки, вони саме доповнили, як треба. І резиночка знизу схрещена, рукавчики і горловинка. Дуже гарно лягло, саме так, як я задумувала, мені дуже-дуже сподобалося, як лягло. Ось така моя готова робота. Скільки грам на нього пішло, ще не знаю, але десь пішло мені 5 повних моточків 50-грамових і більше половини шостого, тобто десь до 300 грам ця футболочка має. В'язала я її з нашої української ниточки фірми Ярослав, якщо в мене є етикеточка, я зараз вам покажу. Ось фірма Ярослав, 100% у нас бавовна. Так, да, 100% бавовна, в 50 грамах 125 метрів, колір 283. Це дуже-дуже-дуже гарний такий колір. Мені сподобався. Він називається зелений, просто так. Ярослав бавовна об'ємна, 100/4, колір зелений. Купляла я в магазині Candy Yarn, можливо, там ця ниточка ще є, і цей колір, може, є ще в наявності. Дуже такий гарний, яркий колір, мені дуже сподобалось в'язати. В'язала я спицями номером 4, до речі, і резиночки всі я в'язала номером 4. Але резиночки я в'язала так, дуже щільно-щільно, а саме полотно деколи там розслаблювала, <laughs> можна сказати так, ручку. Мені сподобався цей візерунок, дуже-дуже він такий цікавий. І я хотіла ним в'язати всю футболочку, але потім передумала, бо мені здається, якщо в'язати ним всю футболочку, вона буде дуже-дуже насичена, а я її хотіла так, знаєте, вже на саме якийсь такий осінній період, що можна під якийсь жакетик і під курточку вдіти таку футболочку. Ось така моя перша робота готова цього тижня, і я дуже-дуже щаслива. Перша і остання. В цьому тижні більше готових робіт немає. Я безмежно рада, що я її завершила. І ми далі поговоримо про неї вже в наступних відео. А зараз ще покажу вам свою паутиночку. Ось дивіться, яка мохната бобіночка. Паутиночку я розпочала в тижні стартів. В тижні стартів я трішечки її відв'язала. Ось ви бачите маркерочок жовтий, це я відв'язала була. І майже стільки само я вже пов'язала поза стартами.
І я вже розпочала третій ромбік формувати, і цей ромбік це буде завершальним, він це буде останнім. І, до речі, я дуже вам вдячна за такий теплий прийом цієї паутинки. Дуже багато, скажімо, таких гарних коментарів я отримала, порад і питань, до речі, теж, як я в'яжу з одного клубочка трьома ниточками, як це все. Тому я обов'язково відсніму для вас відео, в якому покажу, як я пров'язую ці ромби. Можливо, комусь ця інформація буде цікава, можна використати її не тільки ромби формувати, і круги, і таке інше, щось можна мундрувати, і досить цікава ідейка. До речі, в'язати з одного моточка в три ниточки. Я цю техніку піддивилася в когось, не пам'ятаю в кого, і зв'язала вже не один виріб цією технікою. І прийшов мені коментар про те, щоб не робити круглу горловинку, а зробити В-подібний виріз. Так буде цікавіше з ромбами. І знаєте, я подумала, що дійсно так буде набагато цікавіше. І щиро вдячна вам за те, що ви підкидаєте такі гарні ідеї. Тому виріз буде В-подібний. Я сформую ромбик до половини, ось, і буду формувати разом, будуть збавляння йти по ромбику, і буде формуватися моя горловинка. Ось така ідейка. І я думаю, що скоро теж покажу вже щось цікаве. Бо вам дуже цікаво, як воно буде лягати. Мені самі цікаво, тому що я таку ідею не бачила. Це просто вже моя така ідея з голови, тобто це не картинка якась з Pinterest, щоб можна було вам показати, ось отак буде виглядати, досить гарно. Ні, не можу. Я не знаю складу цієї ниточки, тому не скажу вам, купляла декілька років назад, але тут є кід-мохер, є вовна, ну і що якась синтетика. Ось такий процесик був, пов'язувався ще цього тижня. І також ще я вам показувала в минулому в'язовлозі, що я зв'язала одну шкарпеточку, моєму синочку, з ось такою косичкою. І я розпочала другу, але я її не завершила. Так, цей процес теж в мене є. Це такий прогулянковий процес, якщо ми десь кудись йдемо, я її пов'язую. Ось такий мій був в'язальний тиждень, такі мої результати.
Мені здається, що готова робота ось ця, то, скажімо, підчеркнула все, що я говорю, що тиждень не в'язальний, не в'язальний, але <laughs> ця готова робота, сказала, перечеркнула в'язальний тиждень. Ось такі мої результати. Я всім вдячна вам за коментарі, за такі теплі, гарні слова під моїми відео. Я вам дякую, дякую за підтримочку. Всім бажаю тихого, мирного дня і ночі, бажаю міцного здоров'я і до зустрічі в наступних відео. Не забудьте поставити вподобаєчку, підписатися на канал і залишайтесь зі мною. Далі буде ще цікаво. Пока-пока.